Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Я усіх усіх вітаю, двері в казку відчиняю. Жили-були зайчик-пострибайчик, їжачок-хитрячок, черепаха з левенятком та мудра сова. І одного разу мудра сова запросила їх на екскурсію. Місто, в якому з тобою живемо, можна зрівняти з букварем. Азбуку вулиць повинні ми знати, правила дорожнього руху вивчати.
Ось вона азбука. Вам треба всю знати. Про правила дорожнього руху ми зараз будемо казати. Азбуку міста вивчимо до ладу, <laughs> щоб не потрапити раптом в біду.
Щоб нам було веселіше їхати, ми заспіваємо гарну пісню та запросимо до нашої подорожі усіх дітей. Водії перевозять багато пасажирів, за життя яких вони відповідають. Пішоходи, дотримуючись правил дорожнього руху, полегшують працю водіїв. Допоможи, будь ласка, мудра сова.
І проспекти, і бульвари небезпечні в наші дні. Ти проходь по тротуару лиш по правій стороні.
Дозвольте відрекомендуватись. Я світлофор Моргай.
На асфальті я лежу, і де схочу, там ходжу, все ходжу і ходжу, а стомлюся, полежу.
Порушуємо, порушуємо. Даремно ви, громадянка Черепахо, не слухаєте левенятко. Воно правила дорожні знає і розуміє.
Не порушник я, кощій, мені на ваші правила начхати й наплювати. Безсмертному і між машин не страшно погуляти.
<coughs> Та я бабуся Ягуся. Що ви мене не впізнали?
Ми разом пограємо та всі правила пригадаємо.